Сьогоднішнє відео носить науково-пізнавальний інтерес, тому що в ньому про алхімію. Значить, відео записував гравець мого альянсу, який не захотів розсекретитись. Він близько місяця не знімав алхімку. І зараз ми побачимо, що йому вдалося там намагічити. Зібралось у нього трошки менше, ніж на 10 обмінів, 9. Ну, кілька днів не вистачило до 10. І, як бачимо, у нас емочки. Ну, взагалі в алхімії найцікавіше це емки і розхідні матеріали, такі як грозові фоліанти та сувої. На міфічного титана вони дуже потрібні. От. Але вони трапляються досить рідко. І якщо взяти статистику і відкинути рандом, то, як ми бачимо, ну, скажімо так, відсотків 80 це емки будуть.